Дніпропетровська область, Синельниківський район, селище Покровське. Там народилася. Корінний житель, да. У двадцять другому році було страшно. Ну, ви, ви самі зрозумієте ж, да? І страшно, і не знаєш, що далі буде. І людей багато виїжджало, і не тільки з маленькими дітками. Але я лікарка. Я була на своєму посту разом зі своїм колективом. З нашої лікарні мало хто тоді виїжджав. Ми чули вибухи, ж, звісно, фронт був, ну, мабуть, тоді ще сорок кілометрів. Але все рівно, сирена, не сирена, ходили на роботу, працювали. До вересня двадцять п'ятого, навіть до початку вже, до середини вересня, я ще і думки не мала, що я переїду в Миколаївську область. Але, ну, фронт наближався. Ночами я спала в, у, біля дверей вхідних стоїть шкаф. І там, ну, він досить об'ємний, да, для вхідних дверей. І там спали ми з своєю маленькою собачкою, стелилися, ну, між двох стінок, і ще й, щоб і шкаф ще затуляв. Ну, було дуже страшно. Вже була примусова евакуація дітей. І якось, гортаючи сторінки соціальних мереж, я знайшла об'яву Доманівської лікарні. Не знаю, там це просто доля вела сюди. Вони дали об'яву, що вони потребують сімейних лікарів. Думаю, ну зателефоную і спитаю, чи не потрібні їм інфекціоністи. Сказали, що не потрібні, але давайте подумаємо, можливо, ми щось зробимо, знайдемо якийсь вихід. Ну, я погодилась і запропонували варіант працювати інфекціоністом і паралельно проходити спеціалізацію по сімейній медицині. А я взагалі давно мріяла про сімейну медицину, але якось не складалось, то ковід, то війна. Тепер мрії збулись. З інтернету викладаються відео, що в моєму селищі зараз ведуться активні бойові дії. Ну, ще мій будинок поки що цілий, є незначні пошкодження, але які я не знаю. Вже корні буду тут пускати. Батьки зі мною.
У мене була можливість забрати максимум своїх речей. Своє ліжко, свій шкаф, свою тарілку. Буду тут. Мені тут подобається. Тут добрі люди. Ну, це з перших днів якось ми в сім'ї для себе відмітили цю особливість. Ну, почали ж ходити по магазинам, роздивлятися, і спілкування з людьми було з перших днів позитивне.